У нас на весіллі вкрали конверти з грошима, і зробив це не персонал, це не випадкові люди, це наші гості. Да, пройшло вже півроку, і ми всі готові до цієї історії. Я навіть купила собі е, мікрофон. Слухайте. Е, весілля у нас було невеликим, у нас було сорок гостей, та е, ми ввели таку функцію, як плюс один. Е, типу, кожен гість міг прийти зі своєю другою половинкою. І тут одразу йде такий момент. Е, можливо, хтось з вас мене зрозуміє, знаєте, є такі родичі, наче вони і не дуже далекі, але ви не тримаєте з ними ніякого зв'язку, не спілкуєтесь, типу, просто десь там є і все. Е, от і в мене є такий двоюрідний брат, і я вирішила зробити гарний жест, запросивши його на весілля. Функція плюс один діяла і на нього. Е, він мав бути зі своєю дівчиною. Але в останній момент у нього щось зміняється, за декілька днів до весілля він до мене телефонує і запитує, чи може він бути зі своїм другом, тому що в дівчини щось там не виходить, якісь трабли. Я так засумнівалась, але погодилась. Тому на весіллі мій двоюрідний брат був уже зі своїм другом, а не з дівчиною. Весілля у нас було тридцятого квітня, цих два друга приїхали двадцять дев'ятого квітня. Залишились ночувати вони в моїх батьків, їх прийняли дуже гарно, як дуже дорогих гостей. Уже в день весілля вони поводили себе дуже класно, дуже по-сімейному, вони підлизувались до мого чоловіка, показували, які вони класні, які вони круті. Ну, враження мого чоловіка склалося про них таке, що вони тємщики. Я з ним погоджуюсь. Так от, коли всі гості вийшли на вулицю дивитися шоу-програму з холодними фонтанами і де наречені розрізають торт, Влад, друг мого родича, залишився всередині, залишився в залі, де, власне, і були конверти з грошима, подарункові. Спойлер, він не посоромився навіть офіціантів і взагалі людей, які залишилися в залі. Саме в цей момент він і витягнув конверти. І от, як же ми помітили взагалі, що у нас не вистачає конвертів, що у нас їх вкрали? Тут дуже такий важливий момент. Моя краща подружка, по сумісництву дружка на весіллі, зробила цікавий конверт, можна сказати, своїми руками майже. Вона його підписала, вона цим конвертом зробила перед нами такий жест, що ось дивіться, там прочитайте, я прикріплю відео, подивитесь. Я запам'ятала цей конверт, він одразу впав мені в око, і я знала, що от він там має бути всередині в корзині. Коли я його не знайшла, я зрозуміла, що щось тут не так. Саме цей момент з конвертом був ключовим. Цей конверт був ключовим. Якби не він, ми б навіть і не помітили пропажу інших конвертів.
Саме на цьому фоні ми починаємо розбиратися, де ж вони ділись. Коли ми зрозуміли, що немає конверта моєї подружки, я до неї зателефонувала, вона прийшла, подивилася, підтвердила той факт, що її конверту немає. Ми починаємо думати, ну, де ж він може бути взагалі. В цей момент до нас прийшли в номер ще інші гості, які залишилися в готелі. Це наші дуже близькі люди, це наші друзі, це наші родичі, які також помітили, що їхніх конвертів там, на жаль, немає. Відповідно з цього ми вирішили, що це, ну, точно крадіжка. Типу, ми не загубили один конверт з усіх, тому що їх немає багато. Вночі ми одразу пішли до адміністрації Колиба Хаус для того, щоб нам показали відео з камер. І, чесно кажучи, ми тоді були трішки різкі в своїх висловлюваннях, за що я хочу принести свої вибачення, тому що в моменті, коли це взагалі сталося, ми справді не розглядали варіанту того, що це може бути хтось з гостей, що це може бути людина, яка запрошена на наше весілля. Ми чомусь одразу думали, що це хтось з персоналу. Та, на щастя, <laughs> Колибі Хаус, ні, це не персонал, це все-таки зальотні гості наші. Уже наступного дня мій чоловік добився того, щоб нам показали відео з камер, де чітко було видно, як Влад бере конверти з нашої казни.
Ти вже медленно зробив. Карман положив. Да. Опа, рука. Відкрив. Відкрив. Сейчас забрать. Іду карман. Дивіться, дивіться. Оп, карман, раз. Оп, карман. Ну да.
Ми одразу дзвонимо до цього родича мого, який привів, власне, свого друга. А родич мій взагалі в недопоніманні, він не розуміє, що відбувається, він нічого не знає. Друг його, Влад, уже одразу у Вінниці, як вияснилося. Тут ми зв'язуємося напряму вже з цим Владом. Ми скидаємо йому відео з камер, само собою, щоб він розумів, що у нас, ну, усі докази вже є на руках, ми йому погрожуємо поліцією, погрожуємо йому розправою, що так легко йому це з рук не зійде, він понесе за це покарання. І далі відбувається уже так. Другий день весілля, у нас є вибір. Або ми зараз псуємо собі настрій і їдемо у Вінницю, а потім і в бар Вінницької області до його батьків з розправою, ну, типу, виясняти, що ми робимо далі, або ми все-таки продовжуємо святкувати наше весілля. Тут ще така ремарочка, мій чоловік військовий, і у нього була відпустка. І, типу, витрачати відпустку на оці от покатушки з Києва у Вінницю, з Вінниці в цей бар, потім назад, потім ми ще планували поїздку в Карпати. Ну, кому воно хочеться це робити? Тут уже за моральний ущерб, я вважаю, Влад нам винен і винен.
І далі така ситуація, що ми вирішуємо все-таки залишитися святкувати наступний день. У нас запрошені гості, гості приїхали з інших міст і країн, тому ми приділяємо все-таки цей день собі. До Влада ми їдемо уже на третій день весілля, і тут починається саме цікаве. Уже приїхавши у Вінницю, ми беремо Влада і їдемо у бар Вінницької області до його батьків, тому що ми розуміємо, що вирішувати питання з ним сенсу немає, якщо він у свої двадцять два роки робить такі вчинки. Та приїхавши уже до нього додому, додому до його батьків, ми розуміємо, що ми не знаємо, що нам робити, ми в ступорі. Тільки зайшовши в квартиру, ми бачимо, що його батько військовий. І мій чоловік також військовий. Типу, він розуміє, що це таке. І розговорившись уже з його батьком, ми розуміємо, що він приїхав проходити В Л К. Якщо я не помиляюсь, можливо, помиляюсь, але все ж мені здається, що він тоді сказав, що після якогось поранення чи що. Нам стає дуже шкода. В цій розмові ми з батьком дійшли до того, що заяву не писати, він нас дуже сильно просив, тому що він знає, скільки років світить його сину, і не хочеться ламати життя молодому хлопцеві. Ми сходимося на тому, що вони нам просто віддадуть ту суму, яку ми їм назвали з моральною компенсацією, можна так сказати. Хоча ремарочка тут також така, що виніс Влад з наших конвертів також дуже немаленьку суму грошей. Не буду тут уже називати цифри, але так, чисто для розуміння. Тут в моменті, коли батько просить нас не писати заяву, він нам обіцяє, що нам віддадуть всі кошти, не одразу, будуть поступово скидати, але віддадуть. Ми, ми йдемо на зустріч, ми не беремо ніякої розписки, ми не пишемо заяви до поліції, ми просто на доброму слові розходимося, обмінялися контактами з батьком, тому що кошти нам пообіцяв віддавати батько. Ми просто їдемо уже по своїм справам в інше місто. І тут такий момент, що нам скинули раз одну суму коштів, другий раз нам скинули, третій раз нам скинули, і в один момент люди просто зникають. Ну, типу, повну суму грошей нам не віддали. Люди просто зникли, з нами видалили переписку в Телеграмі, це можна зробити для двох, і все. У моменті, коли ми вже пробували якось достукатися, якось вийти на зв'язок до цих людей, тому що ми розуміємо, що, ну, ну невже це так може зійти з рук? Ну, це серйозно таке от зараз може відбуватися? Людина підписує контракт, ось це що по закону з вісімнадцяти до двадцяти чотирьох, де виплачують там мільйон, якщо я не помиляюсь, щось таке. Для того, щоб йому нічого не було, тому що він уже рахується військовим.
І тут ми розуміємо, що ну, справи нам з ним вести далі вже немає як. Власне, тому я і висвітлюю зараз цю історію. Якби він з нами нормально йшов на контакт, якби він вів з нами нормальний діалог і взагалі просто у нас була якась хоча б комунікація з цією людиною, цього б всього не було. Але так як вчиняє ця людина, я думаю, що ми вчиняти можемо також і висвітливши це на велику аудиторію. А ви як вважаєте, взагалі потрібно було нам все-таки написати заяву в той момент, чи ми вчинили правильно?